Доброго вам дня, шановні глядачі! Сьогодні з вами я, Наталя Заполідіс, зі своїми розповідями з хустками. У минулому відео, коли я вам показувала чалму з палантину, я також казала, що можна такий самий гарний вузлик, от такий височенький, можна зробити і з автентичної хустки. От зараз пов'язана так на мені хустка. Я її пам'ятаю стільки, скільки пам'ятаю себе, вона все була у нас у шафі, але щось не дуже мені подобався її колір. <laughs> Напевно, через те вона так добре збереглася. От. Тобто їй десь сорок років. Я собі думаю, що ну, це американська хустка, це була прислана, надіслана з Канади чи з Америки родичами, які там, ну, є. І вони надіслали цю хустку моїй мамі. І сорочка, це також сорочка моєї мами, вона співала в ній у хорі. Цей хор, народний хор «Дністрове перевесло», існує дотепер. Вона допомагала його створювати, і хоча мама вже давно померла, але от існує хор, є ця сорочка, вона її не вишивала, але вона організувала, щоб співаки мали костюми. І ці сорочки були пошиті і вишиті в якійсь із львівських майстерень, десь двадцять п'ять років тому. Бачите, і ця, і ця річ, вони є кожна зі своєю історією. Ну, моя мама Новікова Євдокія Михайлівна, її дівоче прізвище Васильчук, вона родом з села Борсуки. Може, хтось дивиться це відео і знає моїх родичів, родичів моєї мами в Америці чи в Канаді, чи в інших місцях, чи в Борсуках. Я була б щаслива з вами законтактувати. Ну і тепер покажу, як, власне, вив'язується ця хустка. Нічого, знаєте, такого екстремально нового, чого я вам не показувала, але от все одно є якась особливість. Ну, ми робимо все, як завжди, і лише тут я хотіла б зробити таке зауваження, що для жінок, які мають коротке волосся, просто коротке волосся або екстремально коротке волосся, таке, як от у мене зараз, то краще оці два хвости, котрі я тримаю в руках, перехрещувати над третім, щоб зробити такий напуск, знаєте, і об'єм це завжди гарно, і коли волосся мало, то цей об'єм допомагає зробити силует красивішим. Ну, а тим жінкам, котрі мають своє власне довге волосся і е, спроможні закрутити там на потилиці гарнюню гулю, то можна пропускати ці два хвости під третім кутом і розпускати того третього хвоста. Я вам дозволяю. Ну, отже, тоді ми ховаємо тороки. В цьому силуеті це є важливо, в цьому образі, того що як буде з тороками, не буде видно того вузлика.
І гарненько їх перекручуємо. Тут також важливо, щоб закласти хустку і ці кінці не так, як лягає тканина, як їй ся хоче, але як нам ся хоче. От. Робимо тако. Тут важливо, перехрещуємо раз і ще раз. І тут важливо натягнути вам ці кінці так, щоб вам було зручно, щоб хустка не, не падала. І так, щоб створився силует. Ну, зараз подивимося, отут, власне, ловкость даже не рук, а пальців. О! Що, знаєте, цікаво, я не знала цього способу повою донедавна. Тако можна витягнути. Тут вже далі, що хочете, можна робити. Нам, власне, потрібен оцей гострий силует, як маківка на церкві. Я не знала цього способу повою, дізналася про нього нещодавно, і як, що мені надзвичайно приємно, не з книжок, не з відео, не від етнографів, не з музеїв, але з життя, бо в нашому містечку часто проводяться, знаєте, ярмарки, і я бачила ярмаркарок, перекупок, які були вбрані, закручені отаким чином. Не так, як я звикла, не так, як я вам показувала, а, власне, отак, на кут, як корона. От чого я навчилася від наших місцевих жінок. Це Київщина. Я не знаю, чи так тут колись носили, але от такий, бачите, гарний образ. Тож залишайтеся гарними завжди, особливо літом. Будьте щасливі, будьте захустковані, будьте надзвичайні. На все добре!